Розпочинаємо пресконференцію команди «Галичанка». Сьогодні у нас головний тренер Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, що так сьогодні сталося? Що так вийшло?
Ну, я думаю, що ми сьогодні були несконцентровані, неуважні і, мабуть, зробили більше помилок, ніж суперник. Тому такий результат. Мабуть, десь не виконали установи тренера.
Угу.
Та й взагалі на цьому турі у нас якось ми менш уважні і, мабуть, емоціонально вже трохи нестабільні були.
Зрозуміло. Ну і ваш коментар, Людмила.
Ну, в принципі, я от якраз щойно переглянула статистику матчу, що таким оком ми знаємо, що команди рівні між собою, і статистика сьогоднішнього матчу підтвердила. В принципі, по елементах ми зіграли практично рівно. Просто в даному матчі ми допустилися більше помилок, ніж наш суперник, тому получився такий результат для нас сьогодні.
Дякую. Хай тоді вдача посміхається вам в наступному разі.
Дякую вам. Дякую вам.